Вітаємо глядачів цього особливого для нас відео. Сьогодні другий день народження нашого бренду Whale Development.
За ці два роки наша команда встигла відчути яскраві емоції та великі амбіції старту, потім шок та стрес на початку дві тисячі двадцять другого року і, нарешті, впевненість у майбутньому та натхнення до наполегливої праці.
Відкриття агенції нерухомості В Д Estate – це крок, який ми вже зробили. Наша партнерська база з ексклюзивними пропозиціями точно варта вашої уваги.
Ми вивчили нові ринки, розвинули наші можливості та завоювали визнання наших клієнтів. Це дивовижний етап для нас.
Я безмежно вдячний нашій надзвичайній команді і нашим клієнтам. За ці два роки ми не тільки опанували ринок сьогодення, а й суттєво підсилили наше внутрішнє єднання. Спільно ми готові до нових проєктів і дуже чекаємо наші майбутні великі перемоги.